Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку.
З вами Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару.
І ми розповімо найсвіжіші новини.
Наприклад, що на пошті Росії даватимуть клятву Гіппократа.
І скажемо, де перетнути кордон за 500 гривень.
Це Пекучі News. Ми виходимо 3 рази на тиждень.
І порівняно з графіком відключення світла, наш працює коректно.
Ютуб нарешті заслужив пальця вгору.
Тим, що заблокував акаунти співаків з РФ, які підтримують війну.
Під блокування потрапили фарбований фашист, алкаш в окулярах, волаюча хвойда, старий скакун і шизанута солдатська шльондра. Вибачте за такі вирази, але не хочеться бруднити рота їхніми прізвищами.
Блокування – це проблема лише для Шамана та Гагаріної, бо Чичеріна впевнена, що Ютуб – це щось з американської артилерії.
А Лепс, що це різновид брашки витримкою 8 донбаських років. А Газманова Ютуб тільки заборонив? Що, пристрелить не піднялась рука?
Та навіщо Ютуб Газманову? Його ж творчість тільки на касетах залишилася.
Та й взагалі, навіщо рашистам Ютуб, коли в них є День міста?
Північна Корея зібралася постачати до РФ джинси та взуття.
Ну, хоч одяг буде під колір дерев'яних туалетів.
Всі північнокорейські джинси будуть сильно тиснути в районі паху, оскільки громадянин повинен відчувати руку партії.
Навіть не знаємо, чи сподобається росіянцям носити щось іще з таким щастям, окрім портретів Сталіна та Путіна.
Зате в Туреччині їх відразу буде видно по цьому Кім Лагерфелд.
На Росії вперед рухається не лише мода, але і медицина.
Причому медицина рухається, як зазвичай, на велосипеді.
Тепер росіян у селах лікуватимуть листоноші.
Все хорошо, мам, мені просто дуже погано.
Аналогов нет, захворів – йди на почту.
Нічого складного в роботі листонож не буде. Ну, це ж Росія. Треба лише навчитись розрізняти, де інтоксикація, а де звичайне похмілля.
А чому медичні послуги будуть надавати тільки листоноші?
Так а хто ще?
Електрики. Я вже бачу об'яву. Зніму напругу за додаткові гроші.
Кайф! А ще можуть бути асенізатор-анестезіолог,
Сантехнік-акушер.
сторож-окуліст.
Шкода, що поки там усі солдатами не стануть, кацапи нічого не зрозуміють.
Що чому? Ну, тому що по снігу йти. Чому?
Смайлікам приготуватися.
У Раді з прав людини при президенті Росії запропонували саджати за емодзі.
Як гадаєш, яка з емодзі найбільш екстремістська для росіян?
Гадаю, що ось ця. Тут алюзія і на Путіна, і на кремлівську еліту.
Та й на Росію в цілому. Маю надію, що Рада з прав людини при Путіні не зупиниться та запропонує саджати росіян також за три палички зв'язку на телефоні.
І за те, що в Телеграмі не видно, коли ти останній раз заходив.
Коротше, це точно аферисти.
Цей день настав.
Олександр Лукашенко опанував всі професії світу. Тепер він ще й маркетолог.
Чекай, чоловічку, ти сам собі таку професію вибрав.
Він запропонував, цитата, білорусам і найближчим нашим друзям з України та Росії купівлю за копійки невеликих ділянок у так званих неперспективних селах Білорусі.
Щоправда, Лукашенко знову не привіз карти, тому ми таки не знаємо чотири позиції, які саме землі він хоче нам втюхати.
Дозволю уточню. Неперспективний президент перспективної країни закликав купувати землю у неперспективних селах. Ну, звучить неперспективно.
Все одно треба поквапитись. Білорусь – чудова країна, в якій, якщо пощастить, можна виїхати до Польщі на ПМП.
І на сам кінець. Житель Тернопільщини пропонував 500 гривень за перетин кордону.
Звісно, хабар – це погано, але така віра у національну валюту заслуговує поваги.
Ну і статті за давання хабаря, звісно.
Ну що ж, на сьогодні все.
Бережіть себе, заряджайте павербанки та тримайтеся.
Це були Пекучі News.
Слава Україні!
Героям слава!